Привіт! Ви любите подорожувати? Частенько переглядаєте усілякі блоги про подорожі і не тямитесь від щастя, коли відправляєтесь у чергову мандрівку. Тоді вам дуже пощастило. Сьогодні ми розпочинаємо цілу серію випусків про найкрасивіші місця в Україні. Розпочнемо, як ви вже здогадалися, з моєї рідної Львівщини. Звісно, місто Лева – це справжня перлина нашого краю, найзапашніша кава, найсолодший шоколад і найстаровинніша архітектура. Проте Львівська область – це не тільки Львів зі смачною кавою, історичними пам'ятками і затишними вуличками. За межею міста Лева приховується багатовікова історія, і я для вас підготувала топ-3 найкрутіших місць, де обов'язково варто побувати. І розкажу вам не про звичайні туристичні локації, а про ті місцини, які знають справжні львів'яни, тож занотовуйте їх у свій путівник. Урочище Прийма унікальне за своєю красою і історією. Знаходиться за 2 кілометри від Миколаєва Львівської області. За словами археологів, саме біля Миколаєва збереглися залишки давньоруського городища і його печер. До речі, це перша знахідка неандертальців на теренах Галичини. Вони жили в печерах, харчувалися м'ясом звірів і робили списи з кам'яними наконечниками. Свірзький замок, старовинний і оповитий легендами. Є одна історія, в яку вірять усі місцеві жителі. Багато років тому дівчина, яка працювала у старовинному замку покоївкою, закохалася у бандита-загарбника, любила його до нестями. І одного разу бандит намовив молоду панянку відкрити ворота до замку. Злодій хотів украсти всі дорогоцінні речі, які таїлися у замку. Після того, як дівчина відкрила ворота до замку, її покарали, спустили у глибокий колодязь і лишили її без води і їжі. Там вона і загинула. Кажуть, що злодіям так і не вдалося вкрасти речі. Тож вони досі там у замку. Може, і ви спробуєте їх знайти. Палац і парк Оброшино. Недалеко від Львова у мальовничому селі Оброшино розташований найкрасивіший палац нашого краю. Збудований у першій половині XVIII століття у стилі бароко.
Тут колись мешкали найбагатші пани і панянки, пили чай на ганку і прогулювалися неймовірними околицями. Якщо хочете на мить побувати у минулому, приїздіть до цього палацу, тут ви відчуєте себе справжніми дворянами. До речі, одночасно з спорудженням цього палацу поблизу нього був створений парк у французькому стилі з кілометровою липовою алеєю і цілою системою ставків. Ну як вам? Цікаво? Тоді я чекатиму на ваші фотозвіти у Фейсбуці та Інстаграмі. Напишіть, чим вам сподобалась Львівщина і де ще ви встигли побувати. Мені дуже цікаво, бо я страшенно люблю подорожувати. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Цілую вас, ваша Христина Шоробура.